П'ять помилок новачків при користуванні ножами. І перша з них — це неправильний вибір ножа. Ви обираєте ніж не під свої потреби. Ви не звертаєте увагу на сталь, на форму клинка, на форму руків'я, на його вагу і на його замок. Друга помилка — використання ножа не за призначенням. Ви берете тонкий клинок і починаєте ним робити абсолютно різні складні, важкі роботи. Звісно, він не витримує, у вас ламається, лопається, кришиться і так далі. Потрібно на це теж звертати увагу. І третій пункт — це відсутність догляду за вашим ножем. Ви його не змащуєте, регулярно не переточуєте, зберігаєте в поганих умовах, і це все теж впливає на його термін життя. Пункт четвертий — це відсутність правильної заточки. Ви не звертаєте увагу на заводський кут, ви точите дуже поганими абразивами, аби як, і особливо, якщо на ножі є серейтор, він потребує окремих вмінь і інструментів. І пункт п'ятий — ви завжди забуваєте його підтягувати. Ніж складний — це все-таки механізм, і механізм має різні елементи з'єднання, як болти, і їх потрібно час від часу змащувати, чистити і підтягувати. А що ще потрібно пам'ятати новачкам при купівлі ножа? Пишіть в коментарях.